Мир вам, дорога церква Ісуса Христа. Хто має Євангелію, запрошую всіх нас. Відкриємо разом зі мною. Це буде книга Об'явлення Івана Богослова, 3 розділ і послання до одної із церков. 3 розділ з 7 вірша. Послання до Філядельфійської церкви. І до ангела церкви Філядельфії напиши: оце каже святий, правдивий, що має ключа Давидового, що він відчиняє і ніхто не зачинить, що він зачиняє і ніхто не відчинить. Я знаю діла твої. Ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг, і від імення мого не відкинувся. Ось я зроблю, що декого з зборища сатани, із тих, що себе називають юдеями, та ними не є, але кажуть неправду. Ось я зроблю, що вони прийдуть та вклоняться перед ногами твоїми і пізнають, що я полюбив тебе. А що ти зберіг слово терпіння мого, то я тебе збережу від години випробовування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. І я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Переможця зроблю я стовпом у храмі Бога мого, і він вже не вийде назовні. І на нім напишу ім'я Бога мого, ім'я міста Бога мого, Єрусалиму нового, що з неба сходить від Бога мого, та нове ім'я своє. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. До цього місця Писання. І давайте ми пороздумуємо над роздумами саме над цією церквою. Це одна з церков, де Господь не має якихось серйозних до неї претензій. Це дві церкви в об'явленні ми можемо бачити в Смірні, так, і в Філадельфії. Отже, до ангела церкви, ангел то є пастор церкви, який фактично відповідальний за громаду. Господь говорить в особі цього пастора, в особі до цієї церкви і каже, оце каже святий і правдивий. Дорогі брати і сестри і дорогі слухачі, чи ми по-справжньому усвідомлюємо, що зараз на цьому місці серед нас є святий Господь? І Він сьогодні говорить до нас і буде ще говорити своє святе Слово. І як важливо нам уважати на почути Боже Слово, як це робила Марія, розважати над ним, берегти, виконувати його в своєму житті.
І що Господь говорить до цієї церкви? Каже, говорить святий, правдивий. Я собі згадую, як Мойсей був на горі, і коли він зійшов, і був наказ ізраїльському народу не доторкатися гори. Бо хто доторкнеться, той помре. Тут показується, що Бог з'явився народу ізраїльському в великій святості. Він себе показав святим Богом. І Господь говорить так само до цього ангела і до цієї церкви, і сьогодні до нас, що саме святий і правдивий промовляє до нас. А правдивий, ми можемо бачити, що скільки б Христос застерігав, появиться багато лжепророків, лжевчителів. І нам треба все звіряти із Словом Божим. Але коли говорити чисте Боже Слово, і той, хто говорить чисте Боже Слово, хто від Бога, той буде промовляти Божі слова. І ті люди, які люблять Господа, які перебувають в Слові Божому, а Слово Боже перебуває в них, вони будуть завжди старатися говорити правду. І тому саме через таких людей, через проповіді правдиві, через правдиві пророцтва завжди промовляє Господь і через своє правдиве, незмінне, святе Боже Слово. І Господь говорить, каже, що має ключа Давидового. Чому Господь представив себе ключа Давида? Саме Давида. Хто такий був Давид? Ми знаємо, що він був царем, він був псалмоспівцем і він був пророком. Тобто три в одному. І ми знаємо, що сам Писання нам говорило, що із насіння Давидового прийде Месія, Христос. Отже, Господь себе тут представляє як цар, той, який має повноту влади на небі і на землі. Він має велику владу і право йому тільки дано відчинити вхід в Боже Царство і зачинити вхід у Боже Царство. І саме ключі, це йде мова про ключі розуміння Слова Божого, які відчиняють вхід у Боже Царство. Чому я так говорю? Тому що, пам'ятаєте, таке є місце Слова Божого в Новому Заповіті, де Євангеліє Луки описується, Ісус говорив про фарисеїв. Каже, ви взяли ключа розуміння, самі не входите і інших не пускаєте. Ви взяли цього ключа розуміння. Чого розуміння? Слова Божого. Але самі не входите, інших не пускаєте. І тут йде саме за ключ, саме ключі розуміння Божого Слова, адже саме через Боже Слово, коли ми приймаємо Його, віруємо в Нього, живемо цим Словом, то нам широко відкривається вхід у Боже Царство. Навіть сам Ісус говорив, я є дорога, і я є правда, і я є життя. І ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. А не через мене, це не через моє Слово.
Отже, саме ключі Давида. І так далі якби підтверджується, що він відчиняє і ніхто не зачинить, що він зачиняє і ніхто не відчинить. Дорогі присутні, дорогі брати і сестри, хто пізнав Господа, ми є дуже щасливі з вами. Щасливі в чому? Що серед мільярдів людей, серед багато людей, а Господь відкрився нам і дарував велике спасіння. І це спасіння, воно дане нам, Він нам відчинив ухід у Боже Царство. Христос свого часу говорив до своїх учнів і казав: «Блаженні ваші очі, що бачать, і блаженні ваші вуха, що чують». Бо багато пророків, багато праведників хотіло побачити це спасіння, хотіло пережити це спасіння і не бачили. А ми з вами пережили його. Слава Господу за це. Бог нам відчинив його. І щасливі люди, які відгукнулися і прийняли, і слідують за Ісусом Христом. І друге, Господь може зачинити. Він зачиняє, і ніхто не відчинить. Якщо Бог нам відчинив спасіння, і якщо ми будемо вірні Господу і будемо триматися Його Слова Божого, ніхто, ну, як би сказати, ніхто нам не зашкодить увійти в Царство Боже. Спокуси будуть, різні випробування будуть, різні, можна сказати, такі навіть, можливо, переслідування, гоніння, різні, можна сказати, така боротьба, вона все буде. Але коли ми будемо в Христі, а Христос у нас, Він нам допоможе все витримати і опинитися в Царстві Божому. Бо той, хто з Христом, або Христос, Він є більше від цього, хто є в світі від диявола. А Господь може зачинити тим, хто, скажімо, наприклад, навіть з народу Божого не зостанеться вірний до кінця Господу. Відступить від віри, відступить від Господа, може, починав добре, але потім відвернувся від правдивої науки Євангелії. І так і не навернувся назад до чистоти Христової науки. Христос може зачинити людям, які, скажімо, легковажать і Божим довготерпінням, і Божою милістю, коли Бог пропонує їм спасіння, а вони свідомо відкидають його. І пізно буде, коли людина помирає, щось міняти в своєму життю. Був час, відмірений Богом, де людина мала можливість примиритися з Господом. Господь може зачинити тим, як написано в Слові Божому, хто є нерозумні діви, де ми можемо бачити неслухняним людям, серед ізраїльського народу такі люди були. В Новому Заповіті ми здибаємо таких людей через непослух. Отже, може зачинити. Тому і в посланні до євреїв, чому я на початку сказав, що ми уважали на почуте, що ми коли з вами не відпали. Не відпали від благодаті. Тому що спасіння віруючим людям дається один раз. Один раз. Тому тримаємося Господа, зміцняємося в благодаті Божій, що би нам того не стоїло, залишаємося вірні Господу.
Далі Господь каже: я знаю діла твої. Це важливо, коли Бог акцентує на наші поступки. Тому що, наприклад, чи я, чи хтось з нас, ми можемо гарно говорити, красномовно можемо розповідати, але дуже важливо, чи наше життя, наші поступки, наші діла, вони співпадають зі сказаним. Чи дійсно ми стараємося жити вдома свято, зі своїми чоловіками, дружинами, з діточками, на роботі, співробітниками, сусідами, односельчанами? Це важливо, тому що Господь нас покликав, що ми відображали Його, що ми були сіллю, що ми були світлом серед людей. Тому Господь каже: я знаю діла твої. Дуже важливо, щоб наші діла вони співпадали з Словом Божим і щоб Христос тішився нашим життям. Тому що коли ми читаємо, коли Ісус прийде, то написано, що Він не тільки по мові буде кожному віддавати, а згідно тих діл, які Він чинив в тілі. Чи добре, чи лихе. Далі написано, каже Господь: ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг і від мене мого не відкинувся. Згадаймо, скільки Церква Христова пережила в історії гонінь і переслідувань. Скільки людей говорило, що Біблія скоро буде просто як якийсь екземпляр в музеї і не більше. Скільки людей казало, що це є якась байка, вигадка, і називали віруючих людей. Але Церква Христова вистояла і була, і є, і буде до другого приходу Ісуса Христа. Ми бачимо так само, що нічого, ніякі хвилі, ніякі бурі, ніякі перешкоди не зламали істинну живу церкву, вона стоїть. Дивіться, що каже Господь: хоч малу маєш силу. Що це означає? Коли ми проаналізуємо книгу дій святих апостолів, я особисто за себе говорю, є мені з чим порівнювати самого себе і своє життя, дуже є з чим. І ось, можливо, не таку силу ця церква мала, як перша апостольська церква, де так сильно потужно діяв Дух Святий, де щоденно дуже багато людей добавлялися до Господа, до церкви Христової. Можливо, не було таких сильних чудес, знамен, таких частих. Але цієї сили, яку вона мала, достатньо було, щоб зберегти вірність Господу і не відпасти від Нього. Знаєте, в чому криється сила, що ми вистояли проти всяких вітрів наук неправдивих чи проти спокус? В чому криється сила? Загально, загально. Ми можемо говорити, треба молитися, і ми правильно скажемо. І поститися теж вірно. Але загально, коли ми візьмемо, то сила криється в Слові Божому. І тому в посланні 1 Івана написано три стана духовних: діти, юнаки і батьки. І до юнаків написано до того духовного стану: юнаки, ви сильні. І ви перемогли кого? Диявола. А чому сильні і перемогли? Бо в вас перебуває Слово Боже.
Отже, коли в нас перебуває Слово Боже, і чим більше ми будемо перебувати в ньому, а воно в нас, воно допоможе нам вистояти за всякого часу і не відпасти від Господа. Ось ця церква мала достатньо цієї сили, щоб зберегти ім'я Ісуса Христа, не зректися Його в трудних обставинах і залишитися йому вірним. Далі Господь каже, ось я зроблю ще декого зборища сатани із тих, що себе називають юдеями, та ними не є, але кажуть неправду. Я зроблю, що вони прийдуть і вклоняться перед тобою, перед твоїми ногами, і пізнають, що я полюбив тебе. Хіба це йде мова про буквальне поклоніння, що вони прийдуть? Ні. І що це за люди були? Я так бачу, що це були в буквальному розумінні юдеї. Але які юдеї? Невірні юдеї. Невірні юдеї, які противилися Слову Божому. І я бачу, що ця церква, вона в деякій мірі переживала утиск, зневаги від цих невірних юдеїв, від цього зборища сатани в тому місці, де вони знаходилися. І Господь каже, декого з них, тобто з тих юдеїв невірних, вони прийдуть і тобі поклоняться. Я розкажу такий приклад. В Сибірі, коли був висланий один, можна сказати, брат, батько брата Василя Хом'яка, Семен називався, і він розказував цю історію своєму синові, а він мені вже розказав, як коли вони були вислані в Новосибірськ, їх заставляли сильно дрова обрубувати, пиляти і так далі. І за зразкову роботу, там було 8 душ з України, 8. За зразкову роботу їм влада ця дозволила збиратися на одну годину разом. І вони почали використовувати цей час. І Бог так подіяв, що багато людей там в Новосибірську увірували в Господа. І навіть дехто з кагібістів. І ось коли це дізнався диявол, він посилає свого вишколеного, штучного, підробленого п'ятидесятника. Тобто навчена людина, як треба молитися, навчена місць писань на пам'ять. І ось коли він приїжджає перед приїздом брату Федію, пророку, який там знаходився в засланні, Бог відкриває, хто їде, з якою метою, що їде руйнувати народ Божий. І на другий день цей чоловік приїжджає. Представляється, що він є брат з якоїсь громади. Говорить, каже, чув, що ви тут збираєтеся, хочу разом з вами провести час. Вони кажуть, добре, цей брат Федір, пророк, каже, добре, ми починаємо своє служіння з молитви, ми тебе попросимо помолитися.
І коли він почав молитися, закінчив молитву, його ніхто не перебивав. І тоді Бог наповняє цього брата Федіра Духом Святим, він підходить до нього і чітке пророцтво до нього говорить, хто він є, чому він приїхав і що він за один. І коли він почув це пророцтво, він впав немов мертвий, що люди навіть деякі думали, що він помер. Але цей Федір підходить до нього, молиться, піднімається цей, можна сказати, ця людина і говорить тремтящим сильним голосом: «Воістину з вами є Господь». І він увірував там. Бог його хрестив Духом Святим. І він повернувся істинним п'ятидесятником. Слава Господу, брати і сестри. От тут йде мова саме про таких подібних. Ця людина їхала несвідомо руйнувати народ Божий. Несвідомо, так, а як Савл до увірування, коли він йшов проти церкви, він це робив в невіданні, в несвідомості, з великої ревності до Бога. І ось Господь говорить, коли зустрівся з Савлом, і він навернувся, щось подібне, такі люди, отакі подібні до Савла, увірують дехто з них в Господа Ісуса Христа і приєднаються до церкви в цьому Філадельфії. Тобто пізнають, що я є з тобою. А пізнаються, зрозуміють, покаються, визнають і приєднаються до живої церкви. Ми бачимо це, що Господь сильний навіть тих противників, тих ворогів, які колись були ворогами, але коли принципово церква Христова тримається істини, тримається правди Божої, не йде на компроміс з гріхом, на компроміс з якимись гріховними речами, то Господь дуже сильний через те навертати навіть ворогів. Слава Господу за це. Далі написано, що ти зберіг слово терпіння мого, я тебе збережу від години випробовування, яка має прийти на весь світ. То йде мова за весь час увірування, коли людина увірує, за час Антихриста вказується на майбутнє. Але година випробовування, це означає, що Церква Христова і кожен із нас має бути випробуваний. Нічого не випробуваного Царство Боже не увійде. І ось ми бачимо, що Господь каже, за те, що ти зберіг моє слово. Давайте я навпаки прочитаю, і я не помилюся. А коли ти не будеш берегти моє слово терпіння мого, я тебе не збережу від години випробовування. Є умова, і дивіться, написано, хочу наголосити, слово терпіння. Це означає, що за це слово треба терпіти. Треба платити ціну. Треба залишатися вірним Господу. І от та церква, вона берегла Слово Боже. Вона зберігала це Слово. І Господь каже, за те, що ти зберіг, я тебе збережу. А що таке означає збережу? Це не просто заберу від тебе гоніння, переслідування, трудні моменти. Ні. Є різниця забрати, є різниця зберегти. Як ми думаємо, Степана Бог зберіг?
Зберіг. Можна сказати, вірних людей, які мученицькою смертю померли, Бог зберіг для вічного царства. Зберіг. І Господь обіцяє, що нам, які б обставини не були, за те, коли ми будемо виконавцями Його Слова, Він нас збереже для свого вічного небесного царства. Слава Йому за це. Обіцяє Господь. Це обіцянка Божа. Далі каже, я прийду незабаром. Незабаром це йде мова прихід Христа, йде мова наша смерть. Повірте, брати і сестри, життя дуже коротке. Воно як пара на хвильку зникає і виходить і зникає ця пара. Мені зараз 36 років, але недавно я був дитиною. Я дивлюсь на своїх дітей, а вони тепер такі, як я колись був. А скоро час прийшов. О, як скоро. Хто старший, може ще більше підтвердити, що ще так оглядаєш назад, воно дуже швидко прийшло. І тут йде мова, як нам важливо за всякого часу бути готовими дати звіт перед Богом і бути готовими зустріти нашого Господа Ісуса Христа. І зустріти Його в належному стані. Я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Дивіться, як важливо те спасіння, довірене нам Господу, тримати його, боротися за нього, тримати його до кінця. Тому що є багато людей, ну, може не багато, але немало людей, які починали дуже добре, а закінчили дуже погано. Христос навіть і апостоли говорять, що буде багато лжепророків, і кого, і скількох зведуть? Багатьох. Не одну людину, не двох, багатьох. Тобто з того ми можемо взяти, що не всі, хто увірують в Господа Ісуса Христа, дійдуть до кінця мети, до вічного життя. І тому такий сильний наголос є. Тримай, тримаймо, що ми маємо. Тримай, що ти маєш, це спасіння, яке дарував Господь, щоб твого вінця ніхто не забрав. А тримати це пильнуй за всякого часу, бережи його, дорожи цим спасінням. Дякуй Господу, будь вдячний за це спасіння. І тоді Господь обіцяє зберегти нас. І останні думки, ми будемо молитися. Переможця зроблю я стовпом у храмі Бога мого. Хто такий переможець? Бо можна стати переможеним дияволом. І якщо ми уважно вникнемо, а читаючи Боже Слово, до семи церков Господь завжди закінчує і каже: переможець, переможець і переможець. Переможець в Христі Ісусі – це той, який весь час веде духовну боротьбу і завжди залишається вірний Господу. Переможець – це той, який терпить різні зневаги в свій адрес за ім'я Христа, гоніння, коли це приходить в його життя, переслідування, знущання. Але він не зрікається Христа, він переможець. Переможець – це той, який помирає мученицькою смертю за Христа і до кінця, до останнього подиху життя залишається вірний. Він переможець. І Господь обіцяє всім переможцям, Всім до єдиного, що Господь каже, зроблю я стовпом їх у храмі Бога мого. Це означає, що такі люди, вони не будуть вже назовні, не вийдуть назовні. Назовні – це поза межами Божого царства. Поза межами Божого царства. Бо внутрі в нас і взагалі всередині вказується на Царство Боже, каже. Казав Христос, Царство Боже всередині нас. Тому назовні Господь обіцяє таким людям. Якщо ми маємо духовну боротьбу, це нормально. Якщо в нас є духовна боротьба кожен день, це добре. Тому що це означає, що ми є не мертві християни, а живі християни. Це означає, що ми не йдемо за течією, а ми йдемо проти течії. І та течія очищає нас ще більше. Тому Господь обіцяє саме переможців, які почали шлях за Господом і закінчили шлях переможно. І Господь каже, на нім напишу ім'я Бога мого, ім'я міста Бога мого. Це означає, що саме переможці, вони є власністю Божою, народом святим, взятий в уділ. І каже Єрусалиму новому, що з неба сходить від Бога мого та нове ім'я своє. І підкреслюючи, Господь каже так, хто має вухо, тобто вухо духовне, не фізичне, хай чує, що Дух промовляє церквам. Хто має вухо духовне, як важливо нам не тільки оце послання, а важливо все Слово Боже. Дуже, коли ми читаємо, що ми вникали в це Слово Боже, що воно закарбовувалося на нашому серці, що ми його досліджували. Бо тоді, коли ми будемо так чинити, і так завжди будемо чинити, повірте, це Слово Боже, воно нас збереже. І Господь підкреслює і каже, Дух промовляє церквам, на той момент і церкві промовляв, до нашого часу промовляв, і аж до другого приходу говорить Дух Святий через це послання до нас. Саме до нас на теперішній час. І я всіх нас заохочую, хочу підкріпити, хочу зміцнити, що би нам не стоїло в цьому житті, які би нас обставини не чекали впереді, як би нам важко не було впереді, завжди дивімося на тих, хто розпочинав життя з Христом, і дивімося на тих, хто перетерпів і залишився вірний Господу. І дивімося завжди на невидиму славу, яка очікує усіх непереможених, а переможців. І тоді Господь додасть нам сили і буде давати силу вистояти, зберегти спасіння і залишитися йому вірним до кінця. Амінь. І ми за це помолимося. За церкви Христові ми помолимося, за народ Божий і в нас, і в Україні, щоб Господь давав пробудження і давав нам ще більше ревності до Його присутності і до Його слова. Молимось.
Господи наш, ми дякуємо Тобі за цей час, який ми зараз маємо. Ми вдячні Тобі, Господь, за слово, яке Ти, Господи, до нас промовляєш. Ми вдячні, що ми ще разом можемо зібратися в ім'я Твоє. Ми вдячні, Господи Ісусе, що Ти нас вибрав, хто пізнав Тебе і є на цьому місці, і Ти дарував таке велике спасіння. Ми дякуємо Тобі. Ми вдячні Тобі за церкву Твою, за народ Твій. Ми вдячні Тобі один за одного. Господи дорогий, допоможи нам в цьому життю, слідуючи за Тобою, дойти до мети. Тримай нас міцно в своїх руках, що ми, Господи Ісусе, залишились Тобі вірними. Щоб це слово, яке перебуває в нас, хай воно береже наш розум, береже нас особисто від всякого падіння, заблудження для Твого небесного вічного царства. Боже дорогий, поможи нам, Господь, слідувати за Тобою. Поможи нам, Господи, ревно триматися Тебе і даруй, Господи, цей останній час, щоб церкви Твої пробудилися від духовного сну, щоб, Господи, народ Твій возревнував за присутністю Духа Святого, щоб народ Твій заревнував за дією Твоєю, тому що Ти не змінився, Ти учора, сьогодні і навіки той самий. Боже, благослови церкви у Львові, Львівській області.